Одночасно два мітинги проти та в підтримку Володимира Онищенка, ректора Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка, відбулося зранку тринадцятого березня. Перші переконують, таке керівництво вишу ганьбить навчальний заклад. Крім того, ректора звинувачують у проросійських поглядах, зневажливому ставленні до педагогічного колективу та студентства.
Більшість конкурсів, в яких брав участь, архітектурних, це були за моєї ініціативи, університет їх ніяк не підтримав. Тільки тоді, коли ми брали якісь призові місця, Онищенко нас визивав і на публіку дякував.
Прихильники Володимира Онищенка всі слова опонентів заперечують. Говорять, що і керівництво, і взагалі навчальний заклад повністю їх влаштовують.
Ми прийшли підтримати нашого ректора. Сюди нас ніхто не заставляв іти.
Ми хочемо відстояти свій університет, щоб все залишилося так, як ми навчалися вже три роки. Нас все влаштовує, ніхто нас ні до чого не змушує.
Ми хочемо нормально навчатися. Чому до нас приходять з цими плакатами, е, різними покльопами? Ми хочемо нормально навчатися. Дайте нам, будь ласка, нормально навчатися.
А ось педагогічний колектив технічного університету вважає, що мітинг проти їх керівника – політична акція, направлена на нівелювання престижу закладу. Звинувачують нардепа Юрія Бублика, який, за їх словами, жодного разу не завітав на педагогічні збори, аби обговорити ситуацію.
Чому він, во-первых, не явився до нас, коли в нас було зібрання нашого колективу? Він не прийшов, він чесно не сказав в очі, що він хоче, як він хоче. У нас було зібрання колективу раз, вони не явились другий раз. Це вже говорить про те, що людина, ну, мабуть, же чувствує за собою яку-то неуверенність.
Втім, Юрій Бублик переконує, він представляє думку громади, яка неодноразово зверталася до нього із скаргами на очільника ПолтНТУ.
Мета, яка переслідується, створити вільне середовище в навчальному закладі, щоб викладацьке товариство, студентське товариство з-поміж себе шляхом вільного волевиявлення, щоб вони в вільному середовищі обрали собі на посаду ректора гідну кандидатуру.
Частина вченої ради університету, науково-педагогічного колективу, співробітників та студентства Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка написали звернення до міністра освіти України Сергія Квіта. У листі педагоги пишуть: впевнені, що за цим ганебним цькуванням приховані чиїсь комерційні кар'єрні інтереси, приводом для реалізації яких стала постать ректора, якого тринадцять років тому було обрано, а потім вдруге переобрано на демократичних засадах. Крім того, як повідомляє прес-служба ПолтНТУ, активісти студентського та викладацького профспілкового комітету, члени вченої ради університету тринадцятого березня прибули на мирну акцію до Міністерства освіти і науки України, аби підтримати ректора Володимира Онищенка.